Для народу поширення інформації про те, що хтось розстрілює десятирічного хлопчика чи вбиває цивільну особу, да, ну, хлопчика, дівчинку, ну, вони, вони там плутаються в показах.
Дівчинку.
Не те, щоб я девальвую там значення людського життя, але, ну, давайте об'єктивності заради. Зазвичай в таких випадках є відео з камер спостереження, відео учасників. Ну, тобто не можна ізолювати перехрестя з купою машин, тим паче, коли йдуть постріли, хтось там заміновує зупинки. Ну, в смислі, ну, це відбувається, пробачте, не посеред поля, де стоїть зупинка і одна людина. Да? Там купа людей, які ходять всі з телефонами, всі з якимись гаджетами, всі так само соціально-медійно залежні, uh-huh. І всі так само би щось побачили, то вже би залили і в, і в Інстаграм, і в куди вони там заливають, ВКонтакті, і всі інші соціальні мережі. І ми би зараз мали ці сюжети і обговорювали насправді, як це відбувалося. Цього немає. Є інформаційні повідомлення, в яких є різночитання місцевої влади і реакція офіційних осіб. Тобто одні говорять про терористичний акт і загибель, інші говорять про те, що та ні, начебто все гаразд. Коротше,
Тобто ми, ми говоримо про те, що це зробили росіяни для росіян. Мовляв, дивіться, всі українці Д Р Г вже тут, повставайте і воюйте з ними.
ми говоримо про те, навіть дивіться, якщо я не те, щоб наші ИПСО хочу розвіювати, але прослідкуйте реакцію наших офіційних осіб.
Якщо, якщо підсумовувати.
Спочатку з'являється повідомлення Подоляка, в якому він говорить, що ми до цього не причетні. Потім з'являється повідомлення Головного управління розвідки, яке каже, от-от, це ж насправді все правильно відео записали, uh-huh. Ну, такі, такі люди є у наших Збройних силах, ну, тобто такий підрозділ є, це не секрет. Чи це конкретно ці люди, чи конкретно не ці люди, це питання іншого характеру. Що вони, вони проводили цю операцію для того, щоб показати, що росіяни не згодні з Путіним. І Подоляк перезаписує повідомлення, говорить про те, що ну, так, так, це все ИПСО, яке ми не робили, але насправді будь-які внутрішні процеси в Росії, які йдуть проти режиму, вони нам підходять. У нас теж непослідовна позиція. Тому е, політична реакція, яка відбувалася Подоляком, вона не була узгоджена, допустимо, з тою позицією спеціальної інформаційної операції, яку, допустимо, пропонувало наше головне управління розвідки.
Добре.
Тому я схильний думати, що росіяни, росіяни, ну, скажімо, традиційно для них реалізували свій план не на, не на високому рівні, на щастя.